Нейротрофічний кератит, ми зараз поговоримо про цю дуже важку патологію. Мені, чесно кажучи, більше подобається назва нейротрофічна кератопатія, тому що це не зовсім кератит, там нема в чистому розумінні такого запального процесу. І тоді мені, і мені подобається, що за кордоном цю патологію називають саме нейротрофічна кератопатія. Це хронічне дегенеративне ураження епітелію рогівки, яке характеризується затримкою загоєння епітелію, втратою нормального рогівкового рефлексу та зміною продукції сльози. Цей стан прогресує, може прогресувати в поверхневий точковий кератит, потім в епітеліальну виразку строми рогівки і в перфорацію рогівки. Етіологія може бути будь-яка, різноманітна. Це будь-який місцевий або системний стан, що змінює сенсорну іннервацію рогівки, починаючи від самої рогівки і до ядра моста трійчастого нерва. Це головне чутливе ядро трійчастого нерва. Ми пам'ятаємо, що трійчастий нерв має змішану іннервацію, рухому і чутливу, і це ураження саме трійчастого нерву. Найчастіше це ураження внаслідок інфекцій, вірус герпеса. Я синім шрифтом виділила найчастіші причини етіологічні нейротрофічних кератитів або кератопатій, простий та оперізуючі, вітряна віспа, розацеа, проказа та інші. Це зловживання місцевими анестетиками, це дуже важливо, це можуть бути операції, особливо коагуляція сітківки при цукровому діабеті може викликати внаслідок травми, внаслідок ушкодження циліарних нервів нейротрофічну кератопатію. Це травми очей, а також це тривале застосування стероїдних, нестероїдних очних крапель, очних крапель з консервантами, це може бути порушення режиму носіння контактних лінз, опромінення обличчя, протонна терапія, брахітерапія навіть через рік і більше після проведення цієї терапії. Це також внутрішньочерепні або системні причини, запалення, інсульт, цукровий діабет. До речі, тільки-тільки змогли добитися гарного результату у дитини з цукровим, вродженим практично цукровим діабетом. В неї було страшне ураження, нейротрофічна кератопатія. Я думала, що ми не зможемо з цим впоратися, але впоралися. Гіповітаміноз, ревматоїдні захворювання, розсіяний склероз, вроджені вади трійчастого нерва. Інколи, коли бачиш дитину з цукровим діабетом, думаєш, можливо, там і вроджені вади трійчастого нерва, далеко ж не всі діти мають таке ураження рогівки, і ускладнення при застосуванні ботулотоксину. Стадії нейротрофічного кератиту по Маскі ми всі знаємо, я лише тільки хочу нагадати, що в першій стадії поставити діагноз нейротрофічного кератита або нейропатії практично неможливо, тому що це може бути або поверхнева точкова епітеліопатія, або епітеліальна нерівномірність навіть без дефекту епітелія, яке не видно оку лікаря, це можна побачити лише на оптичній когерентній томографії. А оцю поверхневу точкову епітеліопатію ми зараз бачимо дуже часто у дітей на рефракційній терапії нічними лінзами, особливо коли там вже міопія середнього або високого ступеню. Клінічна – це помірна гіперемія кон'юнктиви, зниження часу розрива сльозової плівки, зниження чутливості рогівки – це головне. Треба кожен раз пам'ятати, що це займає буквально одну-дві секунди, але е, приблизно е, виміряти чутливість рогівки е, може ну, абсолютно кожний офтальмолог. Дискомфорт у пацієнта, до речі, незначний або взагалі відсутній. Тобто на першій стадії нейротрофічний кератит практично ніколи не діагностується, але на першій стадії він дуже легко піддається терапії, достатньо призначити лише зволожуючі краплі постійно, тривало. На другій стадії це рецидивуючі дефекти епітелію, і ось такі, бачите, дуже характерні з округлим або овальним краєм без залучення строми. Навкруги цього дефекту буде зона нестійкої епітелізації. Потовщення країв ерозії настає з часом. Але може бути на другій стадії вже і набряк строми, і складки десцеметової оболонки, і це дуже негарний прогноз в такому випадку. Може бути опалесценція вологи передньої камери і іноді бульозна кератопатія. І вже на цій стадії чутливість рогівки або взагалі відсутня, або різко зменшена. А дискомфорт у пацієнта абсолютно помірний. Ну і третя стадія, на жаль, це стромальний лізис, це виразка рогівки і можлива перфорація, і навіть не одна перфорація рогівки. Як діагностувати цю патологію? Ну, в першу чергу, це анамнез. Анамнез, ще раз анамнез. Пацієнтів треба просто допрашувати, що було, коли було. В мене там один пацієнт згадав, що півтора роки тому він проходив променеву терапію, і він каже, що я взагалі хочу про це забути і навіть не згадувати. А зараз в нього нейротрофічний кератит. Будь-які герпетичні ураження, особливо е, зостер, герпес, е, які були в анамнезі півроку тому, рік тому, треба дуже уважно розпитувати пацієнта, обов'язково перевіряти чутливість рогівки. Ну, в нас немає цього анестезіометра, і виглядає він якось мені так не подобається, тому я звичайною ваткою е, практично кожного пацієнта, який має е, проблеми з рогівкою, е, визначаю чутливість. Обов'язково флюоресцеїнова проба, проба Ширмера, І слід пам'ятати про те, що об'єктивні дані суперечать суб'єктивним. Ми бачимо жахливу рогівку, а пацієнт ні на що не скаржиться. Йому тільки там погано видно, інколи прикриває одне око, а так взагалі нічого не болить. Конфокальна біомікроскопія, зменшення нервових сплетінь – це дуже такий е, класний метод діагностики, але він недоступний, його нема в кожній клініці. І коли я пробувала направити е, на конфокальну біомікроскопію, пацієнтка приходить і каже: ви знаєте, я зробила обстеження на три тисячі гривень, дуже дорого обходиться мені це дослідження, тому що жодна клініка не захотіла проводити лише одне обстеження, треба було робити комплексну діагностику. Ну і додатково можна зробити О К Т рогівки, хоча оптична когерентна томографія рогівки не показова і вона не є тим методом, який нам допоможе дуже сильно в діагностиці. А от конфокальна біомікроскопія, звісно, показує зменшення кількості нервових волокон рогівки, ми це чітко з вами бачимо. Зліва внизу норма і е, права картинка, картинка В, фотографія, це вже е, нейротрофічний кератит. Е, оптична когерентна томографія – це не є специфічна ознака нейротрофічного кератиту. Ми бачимо, що може бути з дефектом епітелію, може бути нерівномірність епітелію без дефекту, але це може бути і при інших станах. Труднощі діагностики. Ну, ось я дуже люблю клінічні приклади. Є лектори, які набагато краще, ніж я, розповідають теоретичне підґрунтя. Мені подобаються практичні кейси. Оця людина, рецидивуючий п'ятий раз герпетичний кератит. Клінічно зниження зору, рецидивуюча ерозія рогівки, яка описана в його картці, без суттєвого дискомфорту для пацієнта. Якби не зниження зору і не переляканий лікар, який призначає все, що тільки можна. Бачите, знов там шість-сім препаратів, ну просто поліпрагмазія. А у пацієнта доволі спокійне око, він нічого не відчуває, йому там можна отакий штир ватний в око вставити, він нічого не буде відчувати. Так може це вже не герпетичний кератит, це вже не рецидивуюча ерозія з приводу герпеса, це вже нейротрофічний кератит, коли пацієнт цього не відчуває. І е, хочу ще показати, нейротрофічна кератопатія після тривалого шість місяців призначалися пацієнтці е, нестероїдні протизапальні е, засоби з приводу вірусного кон'юнктивіту. Пацієнтку турбує лише зниження зору, больових відчуттів немає, чутливості рогівки немає, звісно, також, тому що це вже такий важкий нейротрофічний кератит. Ну, О С Т нам тут е, трохи допомогло поставити діагноз. У цієї пацієнтки нейротрофічна кератопатія розвинулася через один рік після варіцела зостер вірус. Ну і вона не могла після такого тяжкого захворювання не е, розвинутися. Вірус простого герпесу, генералізована форма у цієї дитини. Е, через шість місяців е, двосторонній кон'юнктивіт з точковою епітеліопатією, що не реагує на стандартну терапію. Але призначення постійне на тривалій основі зволожуючих препаратів дозволило не перейти цій першій стадії нейротрофічного кератиту в другу і в третю. У дітей, до речі, достатньо призначити своєчасно зволожуючі препарати, в них процеси відновлення протікають набагато швидше, ніж у дорослих. Ну і подивіться на цю лінзу. Коли мені показала лікар Маргарита Краснякова оцю лінзу контактну ортокератологічну, ну я була в шоці. Епітелія та зниження зору, епітеліопатія та зниження зору у дитини на фоні постійного використання анестетика впродовж року. На жаль, є такі пацієнти, які не можуть відмовитися від анестетика, і коли лікар каже, що ні, ми з вами не будемо так працювати, давайте відмовлятися від рефракційної терапії, вони йдуть до іншого лікаря, до третього і так далі, і так далі. І якась дуже специфічна гігієна лінз. Я коли побачила ці лінзи, я думала, що там взагалі від рогівок вже нічого не залишиться. Чутливість рогівок знижена. Багато досліджень кажуть про те, що у дітей, які йдуть на рефракційну нічну терапію, чутливість рогівок знижується прогресивно впродовж трьох місяців після початку рефракційної терапії, але потім вона відновлюється. І дуже важливо дати їй можливість відновитися, щоб діти не використовували анестетики більш ніж місяць після початку рефракційної терапії, щоб обов'язково використовували зволожуючі препарати з гіалуроновою кислотою. Ну і лікування нейротрофічної кератопатії найбільш ефективно на ранній стадії, а діагностика найбільш важка. Безконсервантні сльозозамінники постійно, це основне, аутосироватка або аутокров. Чому чоловіча? Тому що жінки приблизно в три з половиною-чотири рази частіше страждають на аутоімунні захворювання, і багато з них навіть не уявляють, що в них є аутоімунні захворювання. Ну, наприклад, гіпотиреоз або тиреоїдит Хашимото – це аутоімунне захворювання, яким страждають переважно жінки, і в цій крові цих жінок буде дуже багато циркулюючих імунних комплексів, і тому ми не отримуємо того ефекту, на який ми розраховуємо. В деяких статтях я навіть читала, що краще, щоб у чоловіка була нульова група крові, але на практиці можна брати будь-яку. Знов-таки, в Англії рекомендували навіть розводити сироватку, щоб її вистачило надовше, що досить ефективна двадцятивідсоткова сироватка, розведена фізичним розчином, але там треба ще додавати літієвий консервант і так далі. Тому ми використовуємо нативну сироватку і, дякуючи лікарям Києва, це не є проблемою. А от я працювала трохи у Львові, і треба було рятувати дитинку з рецидивуючими ерозіями, і це було дуже важко налагодити процес вироблення цієї сироватки, її заморожування, для того, щоб можна було проводити лікування. Використання лікувальної контактної лінзи дуже дискутабельно. Кон'юнктивальна або амніопластика використовується дуже часто, тарзорафія також, лікувальна кератопластика дискутабельна, ми можемо отримати як гарний результат, так і взагалі розплавлення рогівки, пересадка стволових клітин лімба, ну і сучасна терапія – це оксервет, це негермін, це касікол може використовуватися і хірургічна невротизація рогівки.
В Мурфілдському шпиталі пропонують використовувати аутокров в таких випадках, але це тільки жінка може собі дозволити чотири рази на день проколювати палець і капати краплю крові. Щось жодний чоловік на це не погоджується, тому краще все ж таки сироватка. І, до речі, мене влаштовує результат саме лікування, основне лікування – це сироватка. Антибіотики теж призначаємо, але зачастую обходимося без них. Я нагадую вам, що геніальна жінка Ріта Леві Монтачині ще в п'ятдесятих роках минулого століття винайшла фактор росту нервів, і велика кількість клінічних досліджень показала ефективність, і вже одобрен еф ді ей препарат Оксервейт. Протягом вісьми тижнів ми його використовуємо. Чудовий препарат, бачите, як за вісім тижнів практично від третьої стадії ми перейшли до другої, першої стадії нейротрофічного кератиту. Все клас, але лише кошторис Оксервейта на місяць складає близько двадцяти трьох тисяч євро. Уявляєте собі? Ну і агент матричної терапії, він теж є в Європі, Касікол, також прискорює епітелізацію рогівки при ен те ка, при нейротрофічній кератопатії. Він в рази, в десятки разів дешевший. В мене були пацієнти, які його придбали і ми їм лікували. Нейротрофічний кератит у цієї пацієнтки, я хочу показати, така обширна ерозія, прокрашувалася флюоресцином, результат через три місяці. Це сироватка чоловіка, десь вісім разів на день, кожен день нову ампулу доставати треба з морозилки і капати, потім шість, потім чотири і Vision Lux Plus. Е, окремо вона приймала внутрі вітаміни групи Б і нейромідін в таблетках. Чому Vision Lux Plus? Тому що окрім гіалуроната натрія, а це обов'язково, має в своєму складі вітамін Б дванадцять. І ось саме чудові властивості вітаміна Б дванадцять дозволюють нам прискорити заживлення. Профілактика – це ефективне потужне лікування герпесвірусного ураження очей, тривале використання сльозозамінників після будь-яких вірусних інфекцій у дітей в тому числі, обережне призначення очних крапель з бензалконія хлоридом, анестетиків і нестероїдних, зволожуючі краплі всім носіям лінз і моніторинг дотримування призначення. І ще настороженість. Треба, щоб ми були насторожені щодо нейротрофічної кератопатії у пацієнтів з груп ризику, перевірка чутливості рогівки при кожному будь-якому огляді. Профілактика нейротрофічного кератиту, призначення лактоферину при герпетичному ураженні. Він пов'язує вільне залізо, яке необхідно для життєдіяльності вірусів, бактерій. І тому він є дуже потужним синергістом противірусних і протигрибкових і антибактеріальних препаратів. Тому відразу, коли ми бачимо таке тяжке ураження, призначаючи антибіотики, треба призначати лакто. Нагадую, що призначаємо його впродовж одного місяця. Цього достатньо для відновлення захисних властивостей сльозової плівки, а далі це залізо необхідно для функціонування нормальної мікрофлори свого ока, тому тільки на один місяць. І профілактика нейротрофічної Кератопатії – це зволожуючі краплі всім носіям лінз. В разі, коли ми йдемо на ортокератологію, на рефракційну терапію, завжди призначаємо Vision Lux Plus. Завдяки е, поєднанню гіалуроната натрію вітаміна бе дванадцять у нас відновлюється структура нервової тканини, а ми вже казали про те, що може провокувати рефракційна терапія зниження чутливості рогівки. Ну, ці властивості ми всі знаємо від Vision Lux Plus. І подивитися, як через три місяці після використання Vision Lux Plus на конфокальній біомікроскопії ми бачимо відновлення е, плотності суббазального нерва. Ще профілактика нейротрофічного кератита. Це таке захворювання, яке дійсно краще профілактувати, ніж потім лікувати. Це зволоження очної поверхні після вірусних захворювань очей. Завжди будь-які кон'юнктивіти, кератити, запальний процес викликає пригнічення функцій залоз Крауза і Вольфрінга, і це провокує тривале зниження сльозопродукції, порушення чутливості і регенерації рогівки. Період відновлення може тривати декілька місяців, і після таких важких кон'юнктивітів, після таких важких кератитів призначення зволожуючих препаратів на постійній основі обов'язково. Коли пацієнти кажуть, я вже втомився, я вже стільки капав, ну, не капайте. Є такий чудовий Навіліпо спрей, він підходить і дітям, і дорослим, і е, його можна пшикати буквально на закриті, на відкриті очі. Він сприяє відновленню всіх шарів сльозової плівки, чудовий склад, вітамін Е, гель ароe, алоe, екстракт ромашки, гіалуронат натрія, ну і ліпосомальний розчин. До речі, дітям страшенно подобається. Оце мій онук на лівому фото. Він завжди його брав з собою в садочок і е, хвастався, всім діткам показував. Навіліпоспрей е, може використовуватися не тільки дітям, а й чоловіками, які е, не можуть самостійно закапувати очі без допомоги, без допомоги мам і дружин. І хворі на паркінсонізм та літні люди теж справляються самостійно. Ну і психологічний вплив допомагає при фобії капати очі. Так що всім рекомендую. Висновки. Діагностика нейротрофічного кератита на ранніх стадіях дуже важка, чесно. Обмежений доступ до сучасного обладнання, конфокальна мікроскопія затримує постановку діагноза. Велика кількість хірургічних офтальмологічних втручань, використання консервантів, тривале призначення стероїдних, нестероїдних і великої кількості умовно чудодійних очних крапель збільшує ризики розвитку кератита нейротрофічного. Відсутність ефективного контролю за використанням місцевих анестетиків пацієнтами, в тому числі при рефракційній терапії у дітей, призводить до появи кератопатій, що мають ознаки нейротрофічних. Ну і поєднання клінічного досвіду, новітніх наукових досягнень, невротизація рогівки, оксервейт, косікол дають надію на покращення результатів лікування важких стадій нейротрофічних кератитів. Я дуже хотіла на цій оптимістичній ноті закінчити, але вчора на прийомі жінка сорок сім років, вчора десятого Червня. В восьмирічному віці після прийому еритроміцину в неї виник синдром Стівенса Джонса, рубцевання повік, але в неї рубцевий симблефарон не заважав, гострота зору була правого ока нуль два, лівого нуль шість, вона постійно отримувала зволожуючі краплі, так, дійсно, але їй постійно призначалися нестероїдні протизапальні краплі на таку скомпрометовану рогівку. В жовтні двадцять першого року в неї була перша перфорація рогівки з пластикою по кунту і знов були призначені на таку практично обнажену рогівку нестероїдні протизапальні засоби. Потім ще дві перфорації і знов покриття амніоном і нестероїдні протизапальні засоби. Чутливість рогівки не перевірялася взагалі. На правому оці чутливість рогівки повністю відсутня, на лівому оці знижена, але рогівка лівого ока інтактна. Почали лікування сьогоднішнього дня, плазма чоловіка, Vision Lux Plus. В подальшому планується пересадка протоку слинної залози та, можливо, невротизація рогівки правого ока. Я рекомендувала поїхати в Європу і спробувати отримати оксервейт. І, чесно, заборонила б на скомпрометовану рогівку нестероїдні протизапальні засоби. Також дуже багато використаної літератури, дуже цікава література, і я вам дякую за увагу.